Сьогодні 24 січня 2023 року. Рівно 10 днів назад, на Старий Новий рік, 14 січня, я робив невеличкий репортаж з цієї кручі в селі Деснянському Чернігівської області про нашу Десну, про зимовий розлив, який на той час був ще не такий, як зараз. Вода тільки починала виходити з берегів, заливати луг. А на сьогодні луг уже майже повністю залитий. Чернігівський гідрометцентр нещодавно передавав, що такий розлив, така повінь зимова була 129 років тому назад. Вони вже більше 200 років слідкують за погодою, за Десною і констатували, що такого розливу не було вже 129 років. Сьогодні вранці було 6 градусів морозу. Десна вже почала підмерзати. Ми бачимо, що по Десні вже пливе крига. Цілий ранок чути вибухи ось на тому боці, на Сумщині. Цю ніч теж обстрілювали Чернігівську і Сумську область. Вибухи доходять сюди постійно. На щастя, до села сюди не долітають снаряди і бомби. Але це зовсім близько, буквально 50 кілометрів до російського кордону, 50 чи 55 кілометрів. Ось так виглядає на сьогоднішній день наша красуня Десна. Звичайно, дивитися приємно, але неприємно тим людям, які живуть недалеко від річки, коли в них вже сьогодні в погребах вода, в підвалах, і приходиться евакуйовувати картоплю, бурячок, моркву і все, що там знаходиться на більш підвищені місця.